Привіт, друзі, з вами знову Цукерочка, і сьогодні я покажу, які у мене є м'які игрушки. Поки що я почну з цього оленчика. Мені його зв'язали і подарували. Ось такий ось великий оленчик. Зараз я покажу, який в нього розмір. Бачите? Така я, який він. Ось такий оленчик. У мене ще є ось така ось іграшка. Це така собачка з чорними вушками і з голубими очима. У мене ще є ось такий ось маленький песик-брелочок. Я теж його буває ношу десь собі на сумочці. Так, у мене ще є ось така ось свинка. Це в бабки взяла її. Ось така ось в неї ось такий ось є платочок на спинці. Гарний, я її дуже люблю. Не знаю, чому я її так прям свинку люблю, але вона мені чомусь подобається. У мене ще є ось такий ось тигрик з такою цілою гривою і з такими кружочками, бачите, і синими очима. Отакий ось. У мене ще є ось такий ось тюленчик. Ми його купили в Карпатах. Я його дуже полюбляю. І в мене ще є ось такий ось гусь обнімусь, він дуже великий. Мені його подарували сестри двоюрідні. Ще у мене є ось такий ось зайчик. Не пам'ятаю, мабуть, теж в Карпатах купила, да. Такий ось, те, сюди можна щось класти, ну така міні-сумочка. Що треба шлейки на неї якісь начепити і красота. Так, все. Ось така ось, бачите, серединка. У мене ще є ось такий ось єдиноріжка. Мені його подарували на день народження дідусь і бабуся. Ось така ось єдиноріжка з гривою ось такою, теж зв'язаний з нитки. І в мене ще є ось такий ось міні-котик. Ми його купили в Хмельницькому. І він такий на батарейках, і він може м'явкати. Але я не хочу його включати зараз. Ще в мене є ось така стара іграшка, я її дуже в дитинстві любила. Це моя була улюблена іграшка, ну і зараз улюблена. Так що ще в мене є? У мене ще є, зараз покажу. Ось така ось корівка. Мені подарували її. Вже не пам'ятаю. Так, ой. У мене ще є, у мене, зараз Хто у мене ще є? А, у мене ще є ось такий ось котик. Гарний, прикольний. Яка іграшка. Ще у мене є ось така ось м'яка іграшка. Отака дуже м'ягенька і дуже любить жмякатися. Отак от. Красиво. До мене тут прийшла моя сестра, так? Привітайся. Ну, коротше.
А мені можна типу і свої показувати?
Ну, це поки що відео про моє, але потім ще про твої на моєму каналі.
Гаразд. А можна в твій, типу, інстаграм, бо я не люблю. Я не хочу, щоб всі. Можна?
Ну, ось такий у мене був наборчик іграшок. Всім па-па і теж від тебе давай. Кажи па-па. Всім до побачення, друзі, всім пока. Пока.
А як ти так знімаєш?